В чаші міксера змішуємо борошно, цукор, молоко, дріжджі та половину жовтків. Все це разом ми вимішуємо десять хвилин на низьких оборотах. Додаємо іншу половину жовтків та сіль. Ще вимішуємо десять хвилин на середніх оборотах. Тісто спочатку буде не дуже еластичним, але ви продовжите його вимішувати. В декілька етапів додавайте холодне вершкове масло. Поки тісто не візьме повністю все вершкове масло, наступну його частину ви не додаєте. Додатково ще вимішуємо десять хвилин і отримуємо ось таке еластичне тісто. Рецепт дуже швидкий та простий, але тісто, ось подивіться, навіть є в ньому глютенове віконечко. Ось воно, бачите? Відразу можемо додавати наші родзинки. Родзинки можете замочити в будь-якому алкоголі чи апельсиновому фреші. Обережно все перемішуйте. Посуду змащуємо вершковим маслом та відправляємо наше тісто. Це просто мистецтво. Але ми це мистецтво відкладаємо ще на годинку, щоб тісто наше піднялося. Після чого формуйте по формочкам та дайте йому ще трошки відпочити і піднятися. Обов'язково накривайте і ставте в тепле місце. Головне, не поспішайте. Паски ми випікаємо в розігрітій духовці при сто сімдесят градусів. Орієнтуйтесь на свою духовку. Приблизний час тридцять-тридцять п'ять хвилин. Глазур'ю нашу пасочку ви покриваєте лише тоді, коли вона повністю вичихне. І ось такі пасочки цього року в мене вийшли.